Е, Як роботу знайшов? Е, Хлопці, друзі підсказали за старої роботи. В своїй посаді я виробляю профіль різної фактури. Ну, що в роботі може подобатись? Ну, мабуть, так робота. Це тільки одне. Ну, гарний колектив ще. Розклад гарний. Ні, я приїжджаю. Ми приїжджаємо. Ну, буває, на автобусі приїжджаю, буває, хлопці на машині підвозять. Ну, гарний сплочений колектив. Е, всі стараються працювати гарно. Почувствуємо друг над другом временами. Е, Працюємо разом, е, шуткуємо друг над дружкою. Ну, нормальний чоловічий колектив. Е, Відношення руководства, ну, бажання робити на цій роботі. Гарно зроблено, відносини, гарна зарплата, трудовий стаж, е, відношення к працівникам гарно теж відносяться. Ну,